Друзі, привітики, привітики. Ми знов на цьому кусочку, де е, під пшеницею, під нашим лісом, сіяли ячмінь на сіно. Ось такий він у нас вродив файний. Посіяли до дощу, місяць було дощу, потім пішла засуха, і він дрібний-дрібний. Пшеничка то нічого так, наче нормально. А ячмінь взагалі такий паршивий, що тут сіна буде жменька і трошки. І знову ж таки косе мотоблоком роторною косою, яку удосконалив. От. Казали, що там послабив, то сьо, тири-пири, але поки що йому нормально це все покатить. Якщо щось йому не сподобається, він може приварити назад ту стійку, чи як вона там зветься, і буде знов у нього нормальна коса. Ну, тобто, собі чоловік хоче, так і робить. Є можливість, то чому б не спробувати і не поекспериментувати. Так що підписуйтеся, ставте лайчики, хто ще не підписався, не поставив лайчики. Зараз подивимося, як він коса ячмінь. Коса, коса ячмінь. Удосконалена. Трошки тут грубаки, звісно. Хоч ми і вкатували тут так, щоб не було цих горбаків, але все одно трішки є. І зато не, застряг... не, не застрягає нічого. Ну, по приколу коси. Трохи кидає то його оцю сіно кидає майбутнє. Так що вроді коса нормально. Ще залишилося трошки. І все.
Та можна піднімати сіно, то ти таке показує халтуру.
А що вродило? Халтура. А де його більше взяти? То дощі, то суш. Каже, маленька, маленький тут зовсім. Він же викинув колос такого, викидає потиху. Потроху, в принципі. Каже, десь там коло хати трошки більша маса є. Зараз потопаємо туди і подивимося, що там покаже. Така прикольна пташечка прилетіла. Телефон не може її зафіксувати. Ну, але прикольно.
Рубає нормально. Ось топаю, топаю. Такий кусочок гарний. Величенький, такий прям ячмінник. Бачите, який прикольненький. І там далі також такий хорошенький. Сонечко трохи збиває, да? Зараз перейдемо на другу сторону. Да, тут трошки більшечкий ячмінь. Тут такий тінок чи що, чи тут вигуляна земля така, що мало ще сіялося. І тут більшечки, кращечки якийсь він, сичні, ситніший цей ячмінь. Такий, да, набагато більший. Угу. Да, такий прям хороший-хороший. Прикольно. Це ми коло старої хати, якщо що. Да. Ось обійшла вже з цієї сторони. Так, бачите, як сонечко вже ліс закриває вже до півгорода майже. Вже, в принципі, хорошо. Не, не це, не так жарко косити. Так що, да, тут такий більш прикольніший ячмінь, але ж теж є такий менший і більший. Але то таке. Буде що нагребстися, як то кажуть. Кусочок такий невеличкий, але нагребстися треба буде. Ну, це таке. Треба працювати. То й працюємо. Так що ось так. Комарі тут під лісом гризуть, як собаки. Які лапухи шикарні, так? Треба зрубати буде.
Рубає так, як треба. Ну що, підписуйтесь, хто ще не підписався. Ставте лайчики, він ще там лижу під, приварив, от під тутуво. Я вже вдома покажу, як він зробив. Щоб воно там собі скользило. Щоб воно не так собі було, а по приколу. Так що підписуйтесь, ставте лайчики, ось так коситься. Покажу, яка там лижа зроблена, як Петя її там приварив. І на цьому все. Так що пока-пока. Ставте лайчики, вподобайки. З цього боку хвостик ще залишився. Тут же викосяно, а туди ще такий трикутник до пуття йде. Ну, як ти тут не це вокай, а все одно він косий. І все одно такі трикутники получаються, як не старайся. Так що ось так. Все, покажу вам ще лиж, ли, лижню, лижу, лижу, що-небудь <laughs> покажу. І все, пока-пока.
Так, друзі, ось ця лижа, що я вам обіцяла сосняти, як Петя її приварив, щоб воно скользило по землі і нормально крутило оцю штуку. <laughs> Оці е, теж він поприварював і вже косе ними другий рік і, в принципі, задоволений усім. Так що це він зробив для себе, ніхто не каже, щоб ви так само робили. Ось така там лижа приварена. Так що він робив для себе, а ви дивіться. Всім пока-пока.